Ранок 24 лютого у Городку розпочався з хвилини мовчання та вшанування пам'яті всіх полеглих воїнів. Міська рада започаткувала нову традицію – у день загибелі захисника з Городка транслювати на LED-екрані фільм «Спогад про його життя». Першим воїном, якого вшанували, став підполковник Олександр Мельник, який загинув у перший день війни.
Вічна пам'ять та вічна слава загиблим. Низький уклін. Ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати, і будемо передавати наступним поколінням пам'ять про вас.
Об 11 годині на площі Героїв Майдану відбувся захід «День, що триває 3 роки». Городоччани утворили квадрат з 74 прапорів із зображеннями полеглих воїнів. Також кілька державних стягів майоріли у натовпі.
Відтепер ми ці прапори будемо використовувати на всіх заходах. Ми хочемо привернути увагу громадськості до того, що ці хлопці зробили неможливе. І вони віддали найдорожче. Ми маємо про це пам'ятати.
Потім присутні поклали квіти до стели пам'яті й у молитві згадали тих, хто долучився до небесного війська.
Усім матерям, які стали діти на захист, які віддали своє життя, сил, терпіння і наснаги, щоб наші захисники, які зараз в тилу, які стоять на захисту вогню нашої батьківщини, нехай Господь їх оберігає.
Ну, сьогодні важко. Сьогодні важко, адже я згадую 3 роки назад, як все розпочиналося. Ми тоді з чоловіком були в Києві. Через декілька днів Саша відвіз мене, хотіла сказати нас, але ще тоді мене на Городоччину сюди додому до батьків, і сам, навіть не думаючи, повернувся до Києва. Я вдячна йому за його силу, за те, що він, не боячись, став на захист мене, на захист своєї сім'ї і на захист батьківщини. Я дякую кожному, хто долучився і хто долучений зараз до захисту України.